Є трансформатори сьогодні на балансі обленерго, є лінії електропередач, які хтось переоцінив, і на цю переоцінену вартість, не вкладаючи в них уже нічого, а власники будуть отримувати дванадцять з половиною відсотків річних. Тобто вони фактично нам оце старе обладнання здають в оренду і будуть отримувати орендну плату.
Яке колись було державним, яке купили за безцінь, а тепер ще на ньому будуть заробляти.
Так, більш того, це обладнання купувалося за тарифи, так? Тобто це не те, що воно впало з неба там, чи в нього інвестували, воно теж було все оплачено з нашого тарифу. А тепер з того, що у нас оплачено вже було колись з нашого тарифу, ми ще фактично будемо платити орендну плату. У нас уже насправді був досвід таких дуже схожих тарифів на RAB у дві тисячі першому році, коли уряд Віктора Ющенка вирішив приватизувати п'ять енергорозподільчих компаній. І mm-hmm. тоді це була досить передова ідея запропонувати потенційним інвесторам такий схожий раб-тариф, коли, якщо вони, наприклад, купують на приватизації компанію за сто мільйонів доларів, то вони отримують протягом семи років сімнадцять відсотків річних, тобто сімнадцять мільйонів доларів вони отримують фактично ренту кожного року. Але тоді це мало сенс, тому що бюджет отримав гроші від приватизації, і всі розуміли, за що вони платять. А зараз же оця рента, яку намагаються запровадити, ну, вона взагалі ні до чого. Тобто не зрозуміло, за що ми платимо. Ми не можемо платити за ті старі трансформатори, які за наші ж гроші були побудовані.